Добрий день! Вас вітає Херсонський центр дитячої та юнацької творчості Херсонської міської ради. І ми хочемо поділитися своїм досвідом організації освітнього процесу в дистанційному форматі, а саме своїми знахідками на шляху подолання освітніх втрат. На жаль, останніми роками поняття втрати стало дуже актуальним для нашої країни. Втрати торкнулися всіх сфер життя на різних рівнях, від держави до окремо взятої людини. Серед них є безповоротні втрати. І це страшно. А є втрати, які можна подолати, трансформувати, перетворити, замінити, адаптувати та модернізувати. І це освітні втрати. Звісно, що це залежить від багатьох чинників, і розглядати їх потрібно комплексно на всіх рівнях – державному, регіональному, місцевому та на рівні освітнього закладу. І ми у своєму закладі не просто виявили наявні освітні втрати, а знайшли шляхи, як їх подолати, перетворити, трансформувати, змінити, адаптувати та модернізувати. Який же сенс це все робити? Ми це вбачаємо у тому, щоб бути освітнім закладом, здатнім здійснювати якісний освітній процес в умовах постійних освітніх втрат. Те, що ми можемо, ми вже доводили і доводимо. Вперше під час виклику з однією зірочкою. І це була пандемія, період запровадження дистанційного навчання. Вдруге, під час виклику із двома зірочками. І це війна. І тут виклик з однією зірочкою прийшов нам на допомогу. І в кожному з них були свої освітні втрати, які збільшувалися з кожним викликом, як снігова куля. А зараз буде трохи нудної інформації. Якщо розглядати сучасне термінологічне поле з даної теми, то по ньому гуляють лише три поняття – навчальні втрати, навчальні розриви та освітні втрати. У нашому ж випадку ми сфокусувалися саме на освітніх втратах.
А саме на тому, що освітні втрати означають втрату можливостей для всебічного розвитку здобувачів освіти, їх інтелектуального, соціального, емоційного та психологічного розвитку. Які ми, позашкілля, маємо втрати в освітньому процесі? Вони є у кожному освітньому закладі. Є втрати, на які ми, на жаль, не маємо вплив. Є втрати, на які ми можемо впливати. Є кількісні втрати, є якісні. Маючи вже повністю сформовану та дієву власну систему реалізації освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання, ми собі дозволили зосередитися на подоланні освітніх втрат і саме на тих, на які ми можемо впливати, і на кількісних втратах, які можна замінити шляхом підвищення якості. І найголовніше, сфокусувалися на найбільш болючішій освітній втраті для позашкільного закладу, і це не лише за часів дистанційного навчання. І це втрата цікавості. Цікавості дитини. Бо для дитини в позашкіллі цікавість, тобто самомотивація, є ключовою, бо це її внутрішнє прагнення та енергія, яка і проводить її до гуртка. А за часів дистанційки тим паче. Тому перший фокус уваги – бути цікавими. До речі, це дуже класна мотивація переводити втрати на здобутки. Ну і як же можна це робити без мотивації педагогів? Тому другий фокус уваги – бути зацікавленими. Ну і тут починається найцікавіше. Що ж ми для цього зробили, робимо та будемо робити? Спершу провели ґрунтовний свот-аналіз, визначивши сильні та слабкі сторони закладу, можливості та загрози для нього. І логічно зробили ставку на те, в чому ми сильні та наявні на сьогодні можливості. І розпочався процес перетворення, трансформування, заміни, адаптації та модернізації. І розпочали ми з фокусу бути зацікавленими. Це про мотивацію, фахову компетентність та професійний розвиток педагога. Окрім того, що педагогічний колектив стовідсотково долучався до запропонованих заходів з підвищення комп'ютерної грамотності, цифрової компетентності, ми продовжили реалізацію власного цільового творчого проєкту «Методичний драйвер інновацій позашкілля онлайн» і додали до нього новий для нас формат – інтенсив.
Проводили його два тижні. Тематика була розроблена з урахуванням потреб саме нашої системи дистанційки, конкретних запитів педагогів та актуальних освітніх ресурсів. І це виявилося дієвим, втілюється на практиці та висвітлюється на сайті у рубриці «Дистанційка підгледіли». До речі, ми плануємо вже другий інтенсив, не менш насичений та цікавий. Щодо рубрики «Дистанційка підгледіли». Вже другий рік поспіль вона залишається однією з найцікавіших як для зовнішніх відвідувачів, так і внутрішніх, тобто адміністрації та педагогів. Вона забезпечує прозору систему моніторингу професійного рівня кожного педагога та створює умови для прихованої здорової конкуренції. Інші так можуть, я також так зможу. Окрім цього, ці освітні продукти поширюються серед гуртківців інших напрямів, забезпечуючи цим самим інтегрований підхід. Окрім цього, ми адаптували посадові обов'язки методистів та акомпаніаторів до умов сьогодення і сфокусували їх роботу на розробці виховних заходів з різних напрямів, тим самим забезпечивши протягом року різну направленість та безперервність виховного компоненту освітнього процесу. Як показав час, це рішення виявилося дієвим та результативним. Також хочеться зазначити на дієвості педагогічного партнерства, яке реалізується в рамках авторського проєкту «Гурток у чотири роки». Його започатковано ще до запровадження дистанційки. Це творча співпраця заступника директора та керівника гуртка або методиста. Проєкт успішно реалізується в умовах дистанційки і має досить вагомі результати. Це той випадок, коли ідеї одного запалюють іншого, і виходить крутий, спільний, міні або повноцінний проєкт. І таких у нас чимало. Зараз, до речі, ми готуємо міні-проєкт до Різдва. Успішно впроваджується наша власна авторська технологія подачі дистанційного навчального заняття та інших організаційних форм реалізації освітнього процесу в асинхронному режимі за допомогою онлайн-ресурсу Google Forms. Вона виявилася дуже дієвою, зручною, і наші педагоги залюбки її використовують. Розуміючи, що тієї кількості конкурсів, що були у додистанційний період, ми не матимемо, ми з власної ініціативи шукаємо та використовуємо не лише творчі конкурси, але й долучаємося до участі в інших неконкурсних заходах, таких як Міжнародний урок доброти, Тиждень кодування Є С, цифрове прибирання, Міжнародний день гідності, перший всеукраїнський урок про інклюзивність, Інженерний тиждень, Щедрий вівторок.
Окремо хотілося б зупинитися на інформаційно-просвітницькій онлайн-кампанії з медіаграмотності, ініціатором якої є керівник гуртків «Екологія у форматі Е К Т» Роман Муржак. Кампанія з кожним роком набирає все більших медіаграмотних обертів та має своїх прихильників як серед вихованців, так і здобувачів освіти міста. Лише за перше півріччя цього навчального року вже проведено сімдесят вісім заходів для однієї тисячі ста дев'яноста чотирьох здобувачів освіти. Такі заходи, як Всесвітній день цифрового прибирання, місячник кібербезпеки, тиждень медіаграмотності, тиждень кодування Є С, тиждень цифрової грамотності, Міжнародний день захисту інформації. І, до речі, ми вже тричі на мапі світу. За результатами цифрового прибирання, тижня кодування Є С та проведення Міжнародного дня гідності. І наші родзинки, наші творчі онлайн-проєкти. При їх створенні ми не вигадуємо велосипед, ми його креативно модернізуємо. Вони є інтегрованими, що є актуально при подоланні освітніх втрат, тому круто доповнюють освітній процес, урізноманітнюють канікули та дозвілля наших вихованців. Будьте компетентними, як Ейнштейн. STEM Hive – це креативне поєднання STEM освіти та англійської мови. Подорожуйте світом цікавих справ разом з Ековалізкою. Формуємо корисні екологічні звички. Час поглянути на наукові факти креативно – це креатив хвилинки, на яких прокачуємо візуальний креатив. Наші проекти мають сучасний дизайн та суперінтерактивні. Інтуїтивно зрозуміло, куди кліц, клац. Усі діти люблять, щоб було цікаво та весело. В наших проєктах можна надовго залипнути. Кожен має доступ будь-де та з будь-яких гаджетів. До вподоби як дітям, так і дорослим. Ну і куди ж без улюбленого сторітелінгу? Ці проєкти визнані як успішні проєкти позашкілля та принесли центру почесну відзнаку «Лідер позашкільної освіти дві тисячі двадцять чотири».
Ну і яскравим підтвердженням того, що ми цікаві та зацікавлені, є наш сайт. Живий, яскравий, цікавий, креативний. Головне, що він пахне дітьми і творчістю. Цікаво нам, цікаво відвідувачам. І креативності немає меж. Ми варимо чарівне зілля у день позашкілля. Ми перейменовуємо центр на один день і перетворюємося на Херсонський центр дитячо-геловінської творчості. Про те, що ми цікаві та зацікавлені, як ніколи раніше ми в цьому році заявили про себе на Всеукраїнському форумі «Позашкільна освіта українським дітям», неоосвітньому фестивалі «Діти – наше майбутнє» та на прес-конференції «Позашкільна освіта дві тисячі двадцять чотири. десять звершень». Наша позиція – освітні втрати були, є і будуть. Тому крапку поставити можна будь-де. Але ми визначились. Ми обираємо бути цікавими та зацікавленими і вже маємо чимало цікавеньких ідей, чого і вам усім бажаємо.